Це навіть не підозрюю, що тут може бути. Я думала, що я вже всі подарунки отримала. Будемо дивитись. Облом, це не мої подарунки. Я забула, я замовляла молодшому сину на Різдво подарунки. Це вони прийшли. А вже таке розмріялася. Думаю, так класно щодня отримувати подарунки вчора, позавчора. Думаю, блін, така традиція гарна. Ні. В общем, що я замовила молодшому сину? Мишка. Якась там з аніме. Світиться вроді. Така штука якась. Таке. І ще меч должен бути. Меча не бачу. Ось так.